Всіх вітаю на Рівненському авторинку. Сьогодні розглянемо ціни на автомобілі. Базар вже закінчується, пізновато я прийшов. Знімемо все підряд, ну, націлюємося на бюджет в районі 5-6 тисяч доларів. Дивимося ціну цієї автівки 6700, це Mercedes A160, 10 рік. Отже, всім приємного перегляду. Автівки близько 5-6 тисяч, ну 7 тисяч, як завжди. Шкода Октавія 6400, 2006 рік, 1,6 бензин, автомат. Гольф 5, 5300, 1,6 бензиновий двигун. Opel Astra H 5200, 2008 рік, 1,7 дизельок. Дуже часто потребують буси, різні пиріжки і так далі. Давайте Віто не обійдемо. 10800, 11 рік, 2,2 дизель. Ось такий Віток. Кому?
То з салону знімайте, ну що ви так?
Ну давайте зніму салончик. Раз.
Вже знімайте, вже все, слухайте.
Раз знімаю, то вже треба все знімати. Хочу чуть продемонструвати салон Вітока. Ось такі гарні сидіння. Три ряда сидінь. Все чистенько, гарненько.
Зайчика.
Так, перейду до Citroen, кому потрібен сімейний автомобіль.
Вся наглянцована. Я тобі хочу.
5500, 2,2 дизельок. Також не мину Дастера 6,8, 13 рік, 1,6 газ бензин. Ось такий продається джип з повним приводом 7300, 2004 рік, шкіра 2,8 дизель. В яку ціну йдуть електричні ліфи? Отже, 7300, 14 рік, пробіг 137 тисяч кілометрів. Виглядає симпатично. За 5,9 маємо Chevrolet Aveo 1,2 газ бензин, 12 рік, 5900, повторюся. Щось вже призабув, чи називав ціну. Так, заглянемо всередину.
Передні склопідйомники, тільки тканевий салон і автомобіль в кузові седан. Hyundai i30 6700, 2008 рік, 1,6 бензин. Сценіка бачимо, коротка база в ньому. 5900, 2007 рік, 1,5 дизель. Дуже цікавляться салонами, завжди люблять дивитися, тому що ну, дивишся автівку, цікаво ж, звісно, яка вона всередині, так? Сьогодні запитували за V50, кажуть, що їх по 5 тисяч можна знайти. Я ось показую ціну 8500, 2.0 дизель. Де ж їх по 5 тисяч можна знайти, не знаю. 6500 бачимо Golf Plus, 2006 рік, 2.0 дизельок. Так, також тут не обійдемо салон, не проігноруємо автоматичній коробці, сіренький салон, шкірне кермо і вид автомобіля в задньому плані. Продається Touareg на Рівненському авторинку. Ціна його 7 тисяч, 2,5 дизель. Заглянемо всередину. Ось такий бачимо салон автівки. На жаль, зачинений автомобіль, хотілося б детальніше подивитися. Ціна 7 тисяч його, старий преміум. З хорошою дуже зимовою гумою, до речі. Рено Лагуна 9 тисяч, 11 рік, 2.0 автомат. Заглянемо в салон. Великий комфортний автомобіль. Так, любителям Volkswagen Passat за 5990, 2.0 дизель, 2006 рік. Виглядає досить гарно, збережений. Обійдемо його. Слідів корозії навіть ще на око так не видно, але треба перевіряти, звісно ж, автомобіль. Механіка шестиступка. Подивимося на цього п'ятого гольфа. 5500, 2007 рік, 1,6 MPI. Заглянемо всередину. П'ятиступочка.
Двохзонний клімат має він в комплектації, стальні диски, ззаді парктроніки. Ще одна Астра в універсалі, 1,9 дизельок, 5400, 2010 рік. Знаки оклику стоять, що є дизель, тому що в таких цінах бензини можуть ставити в районі 5000. Бачимо механіку шестиступеневу, шкіряний салончик комбінований, фаркоп ззаді присутній. Якось рухаємося далі. На автоматичній коробці передач Гольфик 5, 2005 рік, 1,6 бензин. Пробігу у нього 202 тисячі. Поцікавимося інтер'єром автомобіля. Бачимо автоматичну коробку, хетчбек, ось такий чорний красень. Сьогодні вперше в об'єктив камери попадає Renault Megane другого покоління, 5800, 1,8 бензин. 2009 рік. На механічній коробці з комбінованим салоном, кондиціонер, магнітолка. Щось тут підходили, дивилися на Фокуса 6350, 2010 рік, 1,6 бензин. Шукали якогось лючка в нього, ну я щось так і не зрозумів, що мали на увазі. Два передніх склопідйомника Фокуса і вигляд ззаду автівки. Тусончик 8000, 2008 рік, 2.0 бензин з комбінованим темним шкіряним салоном. Зараз я його відзніму. Заглянемо. Як я бачив в деяких відео, нестаріюча класика. Ці машини називають. Ось такі велетні можуть попадатися на авторинку. Ford Explorer 19500, 3,5 бензин, 17 рік. Яка ізюминка сьогоднішнього відео буде у нас.
Приблизно ось так виглядає салон автомобіля. І величенький, величенький, комфортний всюди дорожник. Трішки поцікавимося кросоверами, треба ж розбавляти контент, а то будуть одні гольфи п'яті, да, мегани. А так бачимо перед нами Mitsubishi 2.0. Дизельок у нього. Ось такий салон автомобіля. І Outlander у нас Mitsubishi. Так, ще один кросовер старших таких вже років. 6850, 2.0 бензин, повний привід. Цей Sportage. Дуже високий кліренс. Робили раніше. Автомобілі, з якими злегка на бровку можна заїхати. І по сусідству у нас Picasso. 5000, 1.6 дизельок на механічній коробці в довгій базі. Так, і під кінець зніму ще декілька тауранчиків. 11 рік, 11 150 доларів, 2.0 дизель. І ось цей Тауран, який я ніби вже бачив. Ну, можливо, так мені здається, але ціна договірна. 2010 рік, 1.6 бензин. На цьому буду завершити відео на рахунок автопідбору. Телефонуйте. Залишу я свої контакти, можна перевірити автомобіль, перевірити сох автомобіля, якщо потрібно. Якщо автомобіль на автоматичній коробці передач, з легкістю перевірю пробіг автомобіля. Є товщиномір, можна перевірити лакофарбове покриття, з'їздити на яму, естакаду. Надаю такий комплекс послуг в Рівне — Луцьк. Всім дякую за увагу. Це був такий рівненський авторинок. До нових зустрічей.